Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Полтавська Ворскла провела ще один товариський поєдинок на турецьких зборах проти польського клубу. Якщо декількома днями раніше команда Долганського зіграла проти Арки, то ось в цьому випадку був матч проти ще одного представника першої ліги польської першості, проти команди Термаліка, де виступає декілька українських футболістів. Зокрема, Артем Путівцев вийшов у стартовому складі на цей поєдинок. Тарас Завійський теж грав в першій одинадцятці, ну а вже у другому таймі Домбровський та Полярус з'явились на полі. У Ворскли наближений до основного складу від Сергія Долганського багато гравців старту. Звичайно ж, в атаці основні сподівання покладались на Ібрагіма Кане, Микола Ковталюк, Сергій М'якушко, два новачки польського клубу, теж грали у цьому матчі з перших хвилин. Ну і бачимо, що спільне командне фото зробили команди, і якраз тут Путівцев отримав український прапор від українців Ворскли. Дійсно, українські футболісти точно були раді ось такому жесту від гравців полтавської Ворскли. Ігор Пердута, капітан полтавців, прийшов на стандарт. Перший момент біля воріт Термаліки Ібрагім Кане виконує навісну передачу в зону Ковталюка, тому не дають пробити. І вдається перевести м'яч зараз від власних воріт футболістам Термаліки. Активно Ворскла розпочала, було багато флангових спроб атакувати від команди Долганського, але моментами виникали ось такі ситуації вже біля воріт Ворскли. Не встигає тут Фасбендер завдати удару, вчасно зблизився із ним голкіпер Ворскли Олександр Домолега, грав із перших хвилин у полтавської команди. Ну і ось одна із флангових атак, яких було багато у першому таймі. Кане віддає простріл. Ковталюк ще раз намагався пробити. Цього разу вже з гри виводили на ударну позицію двадцять другого номера, але свій шанс форвард полтавського клубу не використовує. А далі знову Пердута, Кане і їхня взаємодія на фланзі приносить результат у цій атаці. Кане віддає на капітана, Ковталюк не пробиває, удар Степанюка відбиває голкіпер, але на дальній стійці встигає М'якушко і відправляє м'яч у ворота. Один із зимових новачків полтавської Ворскли, колишній футболіст Колоса, відзначається у першому таймі матчу із Термалікою. Нікого не було поруч із М'якушком на дальній стійці, дуже легко, без супротиву забиває футболіст Ворскли. Ще раз дивимося за підключенням Пердута, який отримав пас від Кане. Далі Степанюк не зміг переграти голкіпера, але воротар Термаліки вже не встиг просто зреагувати на добивання від М'якушка. І так команда Долганського повела у рахунку.
Вкидання за боковою від Термаліки, Фасбендер намагався пробити, тут п'ятою не влучає по м'ячу, як слід, нападник Термаліки, ну а потім не переграє Домолегу. З кількох метрів голкіпер Ворскли зреагував. Дивимося ще раз повтор. Спершу п'ятою удар від нападника, далі м'яч знову потрапляє до сьомого номера, але переграти Домолегу нападнику Термаліки не вдається. Майже всі атаки у першому таймі, які проводила Ворскла, проводила за участі Кане і постійних забігань вперед від Пердути. А тут удар з гострого кута низом від Нестеренка. Впорався із ним голкіпер Термаліки. Далі знову кутовий. Стандартів вистачало у Ворскли, і навіси Кане були дуже небезпечними. Тут вдається перевести м'яч голкіперу Термаліки. Удар з ближнього кута воротарського майданчика. Ще раз дивимось на повторі, як вибігає тут за спин захисників футболіст Ворскли, але у цьому епізоді подвоїти свою перевагу полтавська команда не змогла. Далі перехоплення в центрі поля від Лукаса Раміреса і швидко на Кане доводять м'яч гравці полтавської команди. В Кане дуже багато вільного простору. Кане входить у штрафний майданчик, сам пробиває, але не влучає в площину воріт. п'ятдесятий номер. Далі епізоди другого тайму і перший небезпечний момент виникає біля воріт Ворскли. Прямий удар зі штрафного. Гільбрихт, футболіст, який вийшов в перерві. Ну, загалом майже весь склад Маріуш Левандовський, наставник Термаліки, поміняв в перерві поєдинку. Тому на перших хвилинах активніше виглядали футболісти Термаліки. Ворскла, втім, знову отримала шанс зі стандарту. В другому таймі кутовий знову виконує Ібрагім Кане. Подача на дальню стійку і є удар у бік воріт, але невлучно. Цього разу б'ють футболісти полтавської команди. Термаліка. Знову атака через довгу передачу. Опиняється Гільбрихт. Захисник у штрафному віддає передачу на Бронецького, але той не забиває, не зміг переграти воротаря полтавського клубу Домолега. Знову грає чітко на лінії воріт. І стандарт так само виникає в Термаліки з навісом на ближній кут воротарського майданчика, звідки є удар, але знову Бронецький не зміг пробити прицільно. Далі пресинг від поляків і одразу швидке рішення. Удар за меж штрафного майданчика від Єрашика. Ворскла менше атакувала у другому таймі, більше все ж таки по рахунку грала команда Долганського, віддала м'яч супернику і подекуди ось так виходила в атаку. От виникає момент, удар Островського відбиває голкіпер Термаліки, але положення поза грою було у молодого форварда Ворскли під час передачі з глибини від Філіпа Родрігеса.
Єрмолов, голкіпер, який з'явився вже по ходу другого тайму у складі Ворскли, невдало м'яч вибиває за межі поля. І на цьому дає фінальний свисток арбітр. Мінімальну перемогу здобуває Ворскла за рахунок своєї активності у першому таймі. Команда Долганського перемагає Термаліку. Друзі, нагадуємо вам ще раз про наш збір для наших Збройних сил України, для шістдесят першої бригади на ремонт їхнього авто. Тому долучайтесь, скануйте ку ар-код та допомагайте Збройним силам.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.